Вітаю! Сьогодні на просторах інтернету можна знайти дуже багато рекомендацій щодо організації дистанційного навчання. Спробувала і я знайти свою ефективну модель онлайн-уроку. Отже, найперше налагоджуємо взаємодію з учнями. Просимо посміхнутися, піднести руку, помахати рукою тим, хто мене бачить і чує. Можна запропонувати дітям: візьміть в руки книжку, щось прямокутної форми, щось червоне або щось м'якеньке. Або ж дайте мені 5. Повідомляємо тему і завдання уроку. Дуже добре, коли демонструємо їх на екран. Пізніше, в кінці уроку, до цих завдань повернемось і проаналізуємо, чи справились ми із поставленими завданнями. Етап актуалізації опорних знань ніхто не відміняв, тому спілкуємось з дітьми про предмет вивчення. Запитуємо, що ми вже знаємо про це і що хочемо дізнатися. Також використовуємо і складаємо інтелект-карту, мапу думок, таблицю «Знаю, хочу дізнатися» і в кінці уроку запишемо, що ж ми дізналися із вивченої теми. Визначаємо, що нам допоможе найкраще зрозуміти навчальний матеріал. Можливо, це буде класна дошка, на яку направлена камера вашого ноутбука, або ж листок паперу, який знімає ваш телефон. Якщо це відео, то знайдіть найкраще. Якщо презентація, то вона повинна бути доступною, зрозумілою, читабельною. За потреби видаліть зайві слайди. Під час уроку занотовуйте у зошитах найважливіше. Створюйте схеми, таблиці. Створюємо умови для активної роботи учнів на уроці. Пишемо відповіді в коментарях на онлайн-дошці чи в чаті. Реагуємо смайликом, підкреслюємо на електронному підручнику важливі терміни, абзаци, робимо електронні мітки. Не варто перевантажувати урок непотрібною інформацією. Усього має бути в міру. Короткі відеоповідомлення, трішечки задач і вправ, щоб мотивувати активність. З-поміж виділеного, викладеного у підручнику вибираємо головне. Є таке правило: чим менше, тим більше, чим менше, тим краще. Тому не потрібно вивалювати на учнів багато інтернет-ресурсів. Для навчання і відпрацювання набутих навичок, перевірки знань достатньо обрати 2-3 і обов'язково переконатися в їх ефективності для використання на смартфонах. За потреби надсилаємо учням покликання на уроки, розміщені на всеукраїнській платформі Всеукраїнська школа онлайн. Дотримуємось санітарних правил і норм, не зловживаємо часом, повідомляємо учням, яким чином буде здійснюватись перевірка вивченого, а також критерії оцінювання знань. Наприклад, тестування на платформах «На урок», «Всеосвіта», ClassTime. Проводимо інструктаж, розміщуємо у визначеному місці домашні завдання, зразки виконання, алгоритми. Доцільність та характер завдань, обсяг визначайте самостійно, зважаючи на умови, у яких навчаються ваші діти. Ваш урок не єдиний у розкладі, тому не обов'язково задавати усі 8-10 завдань, вміщених у кінці параграфа. Кожен має виробити власну дієву модель дистанційного навчання, ту, яка спрацьовує саме в умовах вашого закладу, саме з вашими учнями. Бережемо здоров'я наших дітей та їх батьків, допомагаємо один одному і працюємо задля перемоги. До нових зустрічей!